До нас долучається Taras Zahorodniy, це политтехнолог, з яким ми якраз і обговоримо це питання. Пане Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, скажімо так, уже є мінімальний прогрес, враховуючи, що Орбан визнав, що Росія вторглась в Україну. Як мінімум, маємо один плюс на фоні дуже багатьох мінусів. Так? Що далі робитиме Угорщина? Тому що те, що я казала, вони заблокували нам фінансову допомогу зі сторони ЄС. Угорщина єдина, яка не скасувала одностороннє обмеження на агроімпорт з України. До цього була заява про те, що ми можемо вступати в НАТО тільки після отримавши дозвіл від Росії.
Ну, дивіться, є об'єктивні фактори, є суб'єктивні. Об'єктивне те, що це стан взагалі угорського суспільства, це реваншистська країна, як і Росія. Тільки Росія хоче реваншу за розпад Радянського Союзу, а Угорщина хоче реваншу за те, що у 1920 році у них забрали 2/3 території Королівства Угорщина за результатом Другої світової війни. У них же територія була нинішня територія Хорватії, у них був вихід до Адріатичного моря, нинішня територія Румунії, частина Словаччини, відповідно України. Тому у них ці реваншистські настрої є, які в тому числі транслює Орбан. Я особисто бачу в ресторанах Будапешта оцю картинку справжню територію Королівства Угорщини. Вона дуже велика, так, ну, умовно, за європейськими мірками. Далі накладається далі, звичайно, вже корупційна складова і конкретні стосунки з Москвою у вигляді занижених цін на енергоносії, що дозволяє в тому числі Орбану достатньо комфортно себе почувати при владі, маючи і корупційну ренту, і отримуючи низькі ціни на енергоносії в самій Угорщині. Тобто це все в комплексі. А далі починається історія, чи відповідають більших публічних заяв Орбана тим, що робить Угорщина. Не завжди. Вони більше говорять, але реально Угорщина не хоче переходити через червоні лінії і намагається їх не переходити. Ну, наприклад, Угорщина голосувала разом зі всіма країнами в ООН за те, щоб забрати репарації з Російської Федерації. Вони це зробили. Так, вони десь щось блокують, але це не такі принципові питання, тому що загалом допомогу ЄС вони не змогли заблокувати, не змогли заблокувати засідання України НАТО, незважаючи на те, що вони тримають їх ще з 17 року зустрічі відбуваються, і багато-багато чого іншого. На ці заяви слід реагувати, звичайно, не так емоційно, як у нас полюбляють реагувати. Угорщині вже Дали зрозуміти пару разів, що вони поводять себе не дуже правильно. Це в першу чергу от нещодавно було накладені санкції на один з угорських банків, де була частка Газпрому і частка уряду Угорщини з боку Сполучених Штатів Америки. Коли накладені були санкції, банк зник на наступний день. Тобто попередження вже їм присилають, що слід поводити себе більш стримано. Я думаю, що влада Угорщини це чує. А все, що стосується риторики, ну ми ж не слухаємо, яку маячню постійно несе Путін, так? Так і до Орбана слід також ставитись.
Пане Тарасе, а от власне так, чому настільки гучна риторика і на кого вона спрямована, враховуючи, що, скажімо так, Угорщина – це не єдина країна в Євросоюзі, яка, в принципі, влада в якій так доволі проросійська, але вони не настільки гучні, не настільки в нас, грубо кажучи, середньостатистичний українець багато знає про, скажімо так, ці настрої і про цю ситуацію. А от Угорщина просто от вирізняється так дуже яскраво зі своїми заявами.
Ну я ж вам сказав, через те, що у них, дивіться, Угорщина в 1867 році, як королівство в рамках Австро-Угорської імперії, отримала велику частину під території Австро-Угорської імперії під керівництво. Це сучасна територія Румунії, там, до речі, 1 мільйон угорців живе, сучасна територія Хорватії, сучасна частина Сербії, Словаччини і України. Тобто, оскільки Австро-Угорська імперія програла Першу світову війну, Угорщина теж втратила ці території. І тому у них настрої суспільства. Вони борються за кожного угорця, який знаходиться за кордоном. Вони ж сваряться не тільки з Україною. Там величезна сварка з Угорщиною, ось з Румунією в першу чергу, тому що Румунія отримала найбільше території. Вона на третину взагалі збільшила свою територію і мільйон, ще раз на хвилиночку, у нас на Закарпатті приблизно 150 тисяч живе угорців, а в Румунії живе 1 мільйон угорців, так? І вони постійно сваряться, зі Словаччиною вони постійно сваряться. Так що там Україна там не одна для них. Так, тому що тут ще повинні ви розуміти, через дуже складну культуру і складність угорської мови важко туди заїжджають мігранти. Тому що якщо ти з дитинства не вчив угорську мову, вона ж не європейська, класична, вона ж мова, оскільки вони прийшли з-за Уралу, вони є нащадками або близькими родичами хантів, мансів, які живуть на території Сибіру, відповідно, і мова у них дуже складна. І тому вони борються за кожного угорця, який живе за кордоном, для того, щоб вирішувати проблему з демографією. І тому Угорщина себе так поводить. Це внутрішній стан угорського суспільства. А всі інші країни, Чи є проросійський елемент в Словаччині, наприклад? Є. Там досі, якщо ви відкриєте, хто керував останніми роками Словаччиною, ви побачите, що в Міністерстві закордонних справ багато випускників МГІМО, які закінчував Лавров, є багато тих, хто закінчував московські вузи. Тобто там, наприклад, не пройшла люстрація фактично. Ну, в Польщі до останнього часу були випускники ще радянського МГІМО працювали. Ну, про що ми говоримо? Але оскільки вони не мають таких амбіцій і криків, тому ми їх і не чуємо. А Угорщина – це країна-реваншист. Вона хоче руйнування і Європейського Союзу для того, щоб приєднати території. Ну, вибачте, Угорщина залізла у Другу світову війну на боці Гітлера тільки по одній причині, що Гітлер пообіцяв, що віддасть Угорщині етнічні території Угорщини. Тільки там була одна складність, тому що Румунія теж була союзником Гітлера, і, звичайно, що це було не реалізовано взагалі. А так, Угорщина – це країна-реваншиста, така маленька імперія, яка хоче відродитися, як і те, що робить Російська Федерація. От вам пояснення, що в дійсності відбувається.
Дякую за пояснення. Я насправді, коли казала про країни, які не такі гучні, я якраз мала на увазі Словаччину і частково Австрію, де теж, скажімо так, з росіянами там умовно не все так однозначно.
Ну, Австрія взагалі зберігає нейтралітет, вона взагалі нічого не дає, а Словаччина, ну принаймні, незважаючи на настрої деякі в цьому, ну по техніці вони дуже допомагають Україні.
Дякую, дійсно. Так.
Так?
Це є насправді. Але знаєте, от ви говорите про реваншизм, про ці от імперські амбіції. Ну, якщо брати історію, то мені здається, що в Австрії насправді мало би бути набагато більше імперських амбіцій, аніж в Угорщини, принаймні, от, скажімо так, об'єктивних. Тим не менш, держава пішла далі, а от в Угорщину дійсно це залишилося. Дякую за насправді цікавий екскурс і цікаве дійсно роз'яснення. Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку був.